Вітаю! У сьогоднішньому відео ми познайомимося з онлайн-відеоредактором, який може стати непоганою альтернативою при вивченні теми редагування відео у восьмому класі. Чому саме цей редактор? Тому що його зовнішній вигляд або його інтерфейс дуже нагадує більшість професійних відеоредакторів, власне кажучи, так, а отже, у майбутньому учень зможе відносно легко адаптуватися до цих програм, до такого програмного забезпечення, яке, якому віддають перевагу при створенні відеоконтенту. Для роботи з редактором нам і його порівняння спочатку авторизуємося, скористаємося Google аккаунтом, так, і потрапляємо у панель керування проектами, в якому відповідно і створимо порожній проект. Редактор платний. Відразу хочу сказати про те, що при створенні відео, виведенні готового продукту ми отримаємо водяний знак з маркером цього редактора. Так, платна підписка, звичайно, дає можливість редагувати повністю відео, але для знайомства, ще раз хочу наголосити, саме з інтерфейсом, який дуже схожий на більшість професійних редакторів відео, скористаємося саме цим редактором. Отже, створимо порожній проект, відповідно, так, і подивимось на інтерфейс даного редактора. Для роботи нам потрібно завантажити відеоматеріал, тобто той матеріал, який ми будемо використовувати для формування кінцевого відео. Це можна зробити, вибравши локальний файл, чи завантаживши відео з YouTube, наприклад, Google Диска, чи фотографії з Google Фото. Або ж можна скористатися вбудованими відео, які пропонує безпосередньо сам редактор. У лівій частині у нас присутнє меню якраз для роботи з цим контентом. Перша кнопка медіа, яка буде відображати ті елементи мультимедіа, які ми використовуємо в своєму проєкті, додані відео, фото і так далі. Наступний пункт показує нам шари, як ми додаємо відеоконтент на монтажний стіл, про який ми поговоримо трохи пізніше. Можливість додавати тексти, субтитри, відповідно відео, якщо це потрібно. Так, і ось саме тут ми з вами бачимо, що редактор пропонує нам кілька категорій відео, серед яких ми можемо обрати те, що ми хочемо. Ну, давайте оберемо космос і візьмемо якийсь із варіантів. Ну, скажімо, ось такий може досить непогано підійти для е, створення початкової заставки нашого відео. Після вибору е, даного відео воно відразу поміщається на монтажний стіл. Ну і зрештою ми з ним познайомимося, він є досить простим. Зверніть увагу, відео досить короткі, вони поділені на секунди. Так? Центральну частину тепер вже складає наш плеєр для перегляду результату. І праворуч у нас розташувалася панель налаштувань нашого відео, у якому ми можемо редагувати відповідно саме відео, збільшуючи його масштаб при необхідності. Так? Можна заокруглювати краї, тобто додаючи різноманітні ефекти. Ми керуємо гучністю для потреби відповідно. І тут же додатково можемо виконувати різноманітні налаштування вже безпосередньо, ну, так само з відео. Тобто, ну, як варіант, скажімо, добре знайома всім це е, можливість обрізати відео, залишивши лише потрібну частинку, якщо це потрібно, чи накладання певних фільтрів. І в цьому випадку ми можемо відповідно додати якийсь варіант. Для того, щоб застосувати даний фільтр, вибираємо кнопку Apply Filter. Ну, поки що я виконую відміну. Далі, тут же у нас кнопка з налаштуваннями кольору відео. Так, при необхідності можна зробити його прозорим і накласти одне відео поверх іншого. Про це можна розглянути буде у, у наступних відео. Змінити яскравість при необхідності. Так, змінити контраст чи насиченість, збільшуючи повзунок. Так, і застосуємо ці зміни в даному випадку. В цій же панелі у нас є можливість додавання різноманітних ефектів і переходів. В даному випадку тут у нас їх зараз не так багато. Ну, скажімо, фейд Так, ми наклали його, він відповідно наклався на самому початку, і ось відео плавно починає своє відтворення. Зупинимо відтворення. І тепер спробуємо додати ще якийсь елемент. Ну, скажімо, це буде текст. Обираємо із запропонованих варіантів і змінюємо текст. Як бачимо, у нас відразу з'являється інструмент для редагування нашого тексту. Так, знову ж таки, зверніть увагу, при використанні кирилиці ефекти можуть не застосовуватися. Змінюємо шрифт при необхідності, точніше колір шрифту, ну і додаткові елементи, скажімо, колір фону чи його прозорість. Так. Ну і давайте ну, трошечки, можливо, його зменшимо. Ось так. Після додавання текстового елементу, відповідно, звертаємо увагу на те, що на монтажному столі у нас вже є дві доріжки для редагування. На першому у нас розташувалось перше відео, на другому у нас розташувався текст. Він був доданий з того часу, де ми зупинили відповідно свій курсор. А отже, ми можемо його тепер розмістити на цій відеодоріжці у тій частині, або, як кажуть, з того моменту, де ми по суті хочемо, тобто приблизно на початку. Відтворимо початок і подивимося, що ось протягом цього часу наш текст в даному випадку відтворювався. Якщо потрібно змінити тривалість його відтворення, просто змінюємо його довжину. Чи є можливість, звертаємо увагу, тут додати якусь анімацію. Ну, давайте спробуємо додати елемент слайд. Зверніть увагу, я знову ж таки виділив текстовий елемент. Подивимось, чи як, якось це вплинуло. Ну, візуально при першому перегляді, ну, он невеличкий зсув ми з вами е, побачили. Так? Е, зупинимо редакцію і продовжимо роботу. Е, з текстом попрацювали, тепер е, продовжуємо працювати з відео. Е, давайте зробимо заставку коротшою, ніж тридцять секунд. Нам достатньо, наприклад, ну, там вісім секунд. Для цього встановимо маркер на позначку, ну, хай буде вісім нуль два, і відділимо цю частину для того, щоб її виділити. Для цього використовуємо кнопку Split з е, е, значком ножиць. У нас відбулося розрізання нашого відео. Тепер зайву частину ми просто з вами видаляємо із редактора. І додаємо вже наступне відео, спробуємо обрати ще якийсь варіант із того ж таки космосу. Ну, давайте ось таке відео. Як бачимо, воно відразу додалося тут же на першій відеодоріжці. Але при необхідності ми можемо з вами зміщувати відповідно це відео, перенісши його на якусь іншу відеодоріжку, яких у нашому проєкті може бути кілька. Якщо я хочу додати, наприклад, ще якесь відео, скажімо, відео із записом диктора, який буде коментувати те, що відбувається на екрані. Ну, тут у нас нема такого заготовки. Ну, ось портрет якийсь, давайте спробуємо обрати. Можливо, так. Ну, давайте ось таке відео. І зверніть увагу, воно у нас додається вже на третю відеодоріжку. І при цьому хочу зауважити те, що з восьмої секунди у нас третя відеодоріжка, вона знаходиться вище, ніж перша, а отже ми будемо бачити з вами саме третє відео, яке перекрило наш космос. При необхідності ми можемо змінити розмір нашого відео таким чином, щоб людина, яка сидить ось тут у правому нижньому кутку, начебто споглядала нашу планету. І отримаємо ефект картинки в картинці. При цьому додатково можемо відредагувати відео, скажімо, і просто його обрізавши, так, для того, щоб залишити, ну, максимум, точніше мінімум елементів на цьому відео. Застосували, і вже тепер, запустивши відтворення, ми з вами бачимо, що у нас відтворюється і відео з першої відеодоріжки, і відео обрізане уже з третьої відеодоріжки. Додатково можемо додавати, відповідно, при необхідності субтитри, аудіоелементи, так, розташовувати їх на потрібних відеодоріжках, розрізати їх, видаляти, зміщувати і тим самим отримувати потрібний нам сценарій нашого фільму. Останнім моментом у нас залишається експорт відео до готового вже продукту. Для цього використовуємо кнопку Export Project.
у якому обираємо формат. Ну, в даному випадку нам потрібен ем пе чотири, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Так, і можемо спробувати встановити режим стиснення до, для кращої якості чи для, відповідно, швидкого відтворення. Натискаємо кнопку Export as ем пе чотири і, відповідно, слідкуємо за тим, як відбувається процес створення уже повноцінного відео. Хочу знову ж таки звернути увагу, що при додаванні або при створенні відео до нього буде додана і ще й водяний знак із логотипом даного редактора. Ось тут внизу він у нас з'являється. Пішов процес об'єднання відеодоріжок, після обробка і завершення, відповідно, уже готового відео. Запускаємо його, отримуємо наш відеоролик. Після цього ми можемо або поділитися ним, використовуючи посилання е, тут же на сайті, або ж завантажити при необхідності його е, як локальний файл на свій комп'ютер. Ось такий досить простий, інтуїтивно зрозумілий редактор, але в той же час за своїм принципом роботи він дуже нагадує, скажімо, той же Adobe Premiere. Для порівняння відкриємо зображення із інтерфейсом цього редактора, ну і зможемо побачити, що в принципі вони дуже схожі між собою. Ось, як бачимо, теж є монтажний стіл, вікно для вибору мультимедійних файлів і інструменти для розрізання відео та склеювання, кілька доріжок окремо для відео, окремо для аудіо, які теж можна редагувати і в цьому редакторі. Ну і вже безпосередньо налаштування ефектів тут трішечки приховане або більш приховане. До речі, Adobe Premiere має два екрани: один для відтворення вибраного відеофайлу, інший для відтворення того, що ми вже будемо бачити як кінцевий результат. Пробуйте.